Добрий день, це хочу розказати, чим і як буду я обробляти часник мерефіанський білий, що зубок, що однозубку. Я буду обробляти звичайним Максимом. 100 грам Максима на 1 літру води і оприскувати. Мерефіанський білий мене ще ні разу не підвів, до нього питань немає, то буду ось так обробляти. Любаша. Ось є в мене фундазол. В тому році я також ним працював. Це 10 грам розводиться у 2 літрах води. Ось в мене така каністру я обрізав, зробив кришку, в кришці дирки. Так, це я 3 пачки висипаю і заливаю 6 літрів води. Розколотюю, розбавляю фундазол і засипаю однозубку Любашу. Прижимаю кришкою, щоб вода чуть-чуть вийшла, і прижати однозубку, щоб вона була вся у фундазолі під водою. І на 3 години. Потім зливаю воду, одну зубку просушую і буду висаджувати. Хочу розказати, хто висіває повітряну кульку, не сійте її біля часника або однозубки, де ви висаджуєте. Воздушку сійте окремо, де щоб у вас там часник не ріс. Не дай Боже, що з вас піде не так з часником, воно перекинеться, ота болячка, і на вашу однозубку. Воздушка має завжди бути посіяна окремо. Це хочу, щоб ви дуже сильно звернули увагу. Воздушка на тій самій площі, де у вас посаджений часник, не має бути. Ну, все, всім дякую, до побачення.